Так, добрий день усім. Дуже нервово виступати зараз, свідчити перед вами це. Другий раз в житті, коли взагалі перед такою кількістю людей. Ну, перший раз це було, коли я тільки прийшов. Ні, коли я тільки прийшов. Так, мабуть, що п'ятниця, да. І другий раз зараз, і дуже боїшся, і збитися. Так, збитися, наговорити якихось дурниць, наговорити ще на три покаяння, як мінімум, якихось, <laughs> не знаю. От, і на цьому тлі хвилювання може бути збиватися мислення, мова, так що пробачте. Не, не осудіть і не освистайте, хіба що трошечки, трошечки, не багато. Так, але дивіться, я знаю, але я знаю, куди я прийшов. Я вже можу це офіційно засвідчити, що я прийшов до своїх братів і сестер. І дякую. І мені, а чого тоді бояться, коли ти прийшов до своєї сім'ї, і вони тебе не скривдять, не осудять. Е, навіть щось, яке, щось таке скажеш, потім підійдуть, скажуть: Артем, ти там, там і там трошки не так протрактував, чи ще щось. Тому страху тому немає. І я не буду довго затримувати, гаяти ваш, ваш час, тому що е, помітили, я сам не дуже люблю гаяти час. Покаявся, а шостого серпня вже охрестився. <laughs> Це щось таке. Я сам у шоці. Але наразі в мене, не знаю, теж поправте, наразі в мене немає іншого пояснення, крім того, що це промисел Святого Духа, і а що ще? Я, я не знаю. Тому я записав свої роздуми, але буду трохи підглядати, тому що мої ораторські здібності вже не на такому рівні. Так що, пробачте, якщо... Але я скажу то від серця. То я скажу від серця. По-перше, хочу щиро привітати тих, хто вчора відсвяткував своє другий день народження, і разом з вами подякувати Богу за цю чудову можливість, за можливість, маючи віру у серці, привселюдно засвідчити Хри... прийняття Христа, можливість скласти обіцянку вірності у любові і служінні. Також неодмінно треба подякувати всім тим, хто сприяв цьому, пасторам, братам і сестрам, які розділили разом з нами радість цього свята. Дуже вам дякую. Вчора пастор Анатолій та й сьогодні згадав, що мав сумніви щодо мого хрещення, особливо коли дізнався, що я травмував руку. Так само і я на мить засумнівався, чи вірну дорогу я обрав? Чому навала усіляких перепон стримує мене і не дає виконати заплановане? На щастя, усі відповіді є, треба лише шукати. Головне те, що Бог не ламає рук. <laughs> Він не руйнівник, він будівельник. І навіть, знаєте, не будівельник, вчора я теж таку почув класну думку, що Бог не виправляє грішника, він його, він дає йому померти, щоб далі відродитися. І вчора це сталося. Але що ми маємо? Сумніви, зволікання, випробування та страх. Це та інше може відчувати людина на своєму шляху. Та чи нормально все це відчувати? Я гадаю, що так. Усі ці речі лише сприяють особистому розвитку, аналізу і оновленню. Сумніватися – це нормально. Сумнів – це ґрунт для розуміння того, яким ти шляхом ідеш, у які цінності ти віриш. Сумнів – це простір для перемін, і він не є сталою величиною. Все залежить від твоїх дій. Рух до Бога або ж від Нього. Тяглість до віри або ж до зневіри. Вибирай. Не хочу насаждати свої власні думки, та що на це каже Біблія? Послання апостола Якова, розділ перший з п'ятого вірша. Якщо комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє, тож буде йому дано. Та нехай просить з вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, котру підіймають та женуть вітри. Така людина хай не думає, що отримує щось від Господа, адже двоєдушний чоловік непостійний на всіх своїх шляхах. Хочу продовжити читати і щодо зволікання. Також Якова, перший розділ, з вірша, починається з вірша двадцять два. Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе. Бо коли хто є слухачем слова, а не виконавцем, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя в дзеркалі, тож, побачивши себе, відійшов і тут же забув, який він. Тож Біблія не вчить зволікати, результат є тільки в дії, а наш Бог не є Богом завтрашнім, Він є сьогоднішнім. Завершуючи, згадаю про ще одне відчуття, яке може заважати – це страх на всі сто віддатися Богу, Господу. Наведу приклад з вчорашньої розмови, розмови на галявині з сестрами Лесею і Ольгою, і ще з одною сестрою, на жаль, забув, як її звати. Була так, як? Стефанія. Так, вони підтвердять, не, <laughs> не дадуть збрехати. Я задав їм таке питання, або виказав таку думку щодо того, як тепер бути з контролем над своїм життям. Чи все можна довірити Богу? Вони ствердно завірили, що, звісно, все можна довірити, окрім тільки мілких якихось побутових е, справ. І чи ти не біг ти до батьків, коли був дитиною, за допомогою у вирішенні твоїх справ? І чи не шукав турботи і любові від них? Тут так само. Адже Бог і є наш батько з всеосяжною любов'ю і владою. Я послухав їх відповідь і замислився, ну як же ж це? Адже я вже не дитина. І старий я бореться з новим, кажучи, тільки ти відповідальний за все, що коїться. Як це так віддати контроль над усім? І тут, мабуть, треба згадати, хто ми є для себе. Так, ми вже не діти, ми дорослі. Але в незалежності від віку ми потребуємо одного і того ж самого – любові, безпеки, турботи і розуміння. Чи буде слабкістю заявити навіть у зрілому віці, що ти десь може бути наляканий, поставлений перед лицем труднощів, чи гонимий за твої переконання? Ні, не є проявом слабкості заявити, що тобі потрібен батько, якому підвладно все. А кому може здатися, що то слабкість, той просто не знає, що отримає, а що віддасть взамін. Я хочу отримати, я хочу давати взамін. Все чесно. Не боятися бути дитям Божим – це не слабкість, а усі хибні переконання – ніщо перед лицем вічності. Тож чого боятися? Не треба шукати якогось особливого рівня контролю. Прийми усю любов від батька, але будь відповідальним за своє життя. І не важливо, скільки днів у твоєму житті, а важливо, скільки життя в твоїх днях. Слава Ісусу Христу! Дякую Йому за все.